Шановні дорослі, пропоную вашій дитині познайомитися з квадратом та запам'ятати його у грі. Привіт, друже! Давай познайомимося. Я квадрат. У мене є кути, тому я не можу котитися. Пропоную тобі цікаві ігрові завдання. Перше завдання. Уважно подивися та знайди всі квадрати на картинці. Даю час на роздум. Все вірно. Наступне завдання. Знайди предмети квадратної форми. Які це будуть предмети? Так, це вікно, годинник, шахматна дошка та картина. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!